Розповісти світові про війну та страшні руйнування в Україні, побачивши на власні очі те, що спричинили російські окупанти. Так про мету свого візиту до Харкова висловились депутати Європарламенту, а ще акцентували на головній своїй місії – прискорити входження України до Євросоюзу.
In both NATO and the European Union.
Ми, як депутати Європарламенту, знаходимось тут, аби прискорити прихід України до ЄС.
We know that we missed an opportunity in NATO in 2008 not to pay to it, and there are a lot of complications now.
І це наша головна задача – зробити все, що може бути найкращим для вашої батьківщини.
Члени делегації зауважили, що вражені мужністю харків'ян і здивовані, побачивши, що життя в місті вирує, попри небезпеку і руйнування. Тривають ремонтні роботи. Країни ЄС мають бажання і ресурси допомогти у відновленні Харкова, зазначили гості. А щоб краще розуміти нагальні потреби міста, гості поцікавились планами на відновлення після війни. На що Ігор Терехов відповів, що Харків не чекає перемоги і відбудовується вже зараз, хоча коштів в повному обсязі не вистачає.
Ми нічого не зупинили. Ми як будували, як асфальтували, які у нас плани були, ми все це робимо. Крім цього, ми працюємо дуже плідно над новим планом, генеральним планом розвитку міста Харкова.
Харків – унікальне місто, і воно стане ідеальним мегаполісом майбутнього, наголосив Ігор Терехов. Розвинута економіка, сфера IT, нові виробництва. Харків завжди був студентським містом, і робота всіх вишів має відновитися. У Харкові буде створено науковий індустріальний парк, і це стане пілотним проектом в Україні.
Тот науковий потенціал, який є у нашому місті, не має жодне місто в Україні. І ми повинні повернути собі ті традиції IT, які були у нас до 24 лютого минулого року. Тому ми не стоїмо на місці, ми нічого не зупинили. Як приклад хочу сказати вам, що ми маємо кредитні ресурси міжнародних фінансових інституцій, в тому числі і Європейського інвестиційного банку. Я приведу вам приклад останнього кредитного ресурсу, який надано буде місту, вже всі документи готові, це 15 мільйонів євро на закупку електробусів. Електробуси ще не жодне місто України не має.
Харків стане першим містом в Україні, в якому курсуватимуть електробуси, а в майбутньому планується повністю перейти на електричний транспорт. Велику увагу наразі харківська влада приділяє і використанню сонячної енергії. Згодом це дозволить зменшити навантаження і на бюджет міста, і на бюджет кожного підприємства, зауважив Ігор Терехов. Обговорюючи поточну ситуацію в місті, співрозмовники обмінялись думками щодо подальшої співпраці Харкова з Європарламентом. Яна Біляєва, Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Старанков, Андрій Паколов. Новини Харків.